Підвісив кабана, і все життя змінилося. тисяча дев'ятсот двадцять другий. Чарльз Осборн намагався підвісити кабана на гак, щоб зважити його перед забоєм. Підняв, не втримався і впав. Встав та ніби нічого не зламав. Тільки от з того моменту почав гикати. Постійно, від двадцяти до сорока гиків на хвилину. І ніхто не міг йому допомогти, а він спробував усе можливе на той час. Проте тут важливо інше. Він не став в'язнем лікарняного ліжка. Чарльз навчився приглушувати звук гикавки, дихав у певному ритмі, щоб майже не було нічого чути, і жив як міг, продавав техніку, корів та свиней, подорожував та двічі одружився, став батьком вісьмох дітей, їжу змішував у пюре та навчився спати попри гикавку. До того ж став зіркою різноманітних шоу. А потім одного лютневого ранку тисяча дев'ятсот дев'яностого року гикавка просто зникла. Він помер приблизно через рік. І це, мабуть, були блаженні місяці тиші.